Лише зміни та постійне удосконалення засобів і методів ведення бойових дій дасть змогу досягти успіху на шляху до перемоги. Про це йдеться в заяві головнокомандувача Зе Ес У генерал-полковника Олександра Сирського. Він зазначив, що на порядку денному стоять нові завдання. Насамперед, це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту новітньої зброї, яка надходить від міжнародних партнерів, зазначає Сирський. За його словами, необхідне найшвидше і раціональне розподілення, розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин. Про При цьому він додав, що це було і залишається основним завданням військової логістики.
Знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці – завдання штабів усіх рівнів. Саме кваліфікація особового складу органів військового управління є вирішальною для розробки і успішної реалізації задумів та планів.
Він наголошує, що життя та здоров'я військовослужбовців є головною цінністю української армії, тому актуальне дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовкою особового складу. Сирський наголошує на необхідності запровадження нових технічних рішень, збільшення застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби. При цьому зазначає, що це є одним із майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні. За його словами, надійний тил є однією з головних складових загального успіху у війні. Він подякував всім, з ким служив в лавах сухопутних військ Збройних сил України та ОСУВ Хортиця. Також подякував кожному солдату, сержанту, офіцеру та генералу за спільну реалізацію оперативних планів, що дало змогу зберегти життя тисячам мирних громадян та врятувати від окупації територію України. Міністр оборони Рустем Умєров представив у Генеральному штабі Збройних сил України нового головнокомандувача Зе Ес У генерал-полковника Олександра Сирського. Про це повідомляє Міноборони. Також Умєров подякував колишньому головнокомандувачу Зе Ес У генералу Валерію Залужному, який був присутній під час цієї події, за лідерство у непростий час і пророблену роботу.
Як міністр оборони гарантую всю можливу підтримку дій і рішень командування Збройних сил України. Оборона в надійних руках. До перемоги.
Новим головнокомандувачем, точніше новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України замість Олександра Сирського стане заступник міністра оборони Олександр Павлюк, повідомляє зе ен ю ей з посиланням на свої джерела Міноборони. Деталі. Співрозмовник видання додав, що керівником Генштабу Зе Ес У планують призначити командувача силами територіальної оборони Анатолія Баргилевича. І за даними зе ен ю а, готується подання на призначення Павлюка та Баргилевича указами президента.
Командувача сухопутних військ і начальника Генштабу Зе Ес У призначає президент за поданням Міністерства оборони. І за даними «Української правди», подання від Міноборони в Офіс президента ще не надходило. «Українська правда» намагається далі підтвердити інформацію про кандидатури в Міністерстві оборони та Офісі президента України. Я ж нагадаю, що сьогодні вночі вийшло велике інтерв'ю російського диктатора та американського, так би мовити, журналіста Такера Карлсона, і представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов на нього відреагував.
Це не могло не бути спецоперацією. Безумовно, це засіб впливу, це інформаційно-психологічна спецоперація. Так, російська спецоперація, тому що цільова аудиторія цього інтерв'ю – це вільний світ, західний світ. Ці наративи брехливі і пропаганда мали б у чомусь переконати вільний демократичний світ.
Юсов назвав Путіна геополітичним божевільним, який розповідає про якісь нісенітниці, про міжнародне право, історію, вирішує, які нації існувати чи не існувати, меми і про австрійський генштаб.
Використали вони цю ІПСО так собі. Але сам факт, що російські спецслужби витрачають колосальні кошти для того, щоб здійснювати вплив на західну аудиторію, говорить про те, що для них ця аудиторія важлива. Вони розуміють, що саме можливість впливати на демократичний світ для них є критично важливою.
Сполучені Штати продовжують постачання ракет для систем протиповітряної оборони України попри дефіцит фінансування. Про це заявив на брифінгу у четвер речник Пентагону генерал Патрік Райдер, передає Укрінформ.
Є певні можливості, які були укладені за контрактом в рамках ініціативи сприяння безпеці України, включаючи деякі можливості протиповітряної оборони. Ми також продовжимо дуже тісно співпрацювати із союзниками та партнерами щодо визначення потреб України, а потім працювати з ними, щоб допомогти полегшити цей процес.
На запитання, чи американські ракети П П О все ще постачають до України, він сказав, що йдеться про ці та інші можливості, про які оголосили в межах програми ю ес ей ай. Також додам інформацію, що з'явилося повідомлення про нові пакети допомоги від Литви, Норвегії та Фінляндії. Якщо говорити про Норвегію, то десять пускових установок та чотири пункти управління П П О «НАСАМС» вартістю двісті п'ятдесят мільйонів доларів передадуть Україні. Фінляндія – це пакет військової допомоги на сто дев'яносто мільйонів євро. Склад не публікується із метою безпеки. І Литва – необхідне для зимового сезону обладнання та десятки тисяч комплектів теплого одягу. І тим часом у Національній гвардії С Ш А все ще достатньо коштів, щоб завершити навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Зокрема, незважаючи на те, що у С Ш А закінчилися кошти на відправку Києву додаткової зброї і допомоги. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на главу Нацгвардії Сполучених Штатів Америки генерала Дена Хоканонса. Навчання українських пілотів почалося в жовтні на базі Національної гвардії В П С Моріс в Тусоні, штат Аризона. Однак з тих пір гроші у фонді війни в Україні, який США використовували для відправки Україні інших систем озброєння та допомоги на мільярди доларів, закінчилися. Через відсутність фінансування США не змогли відправити Україні жодної нової партії зброї. Але навчання пілотів було продовжено, сказав Хокансон. Глава Нацгвардії США сказав, що у них є ресурси для продовження вже розпочатих навчань і для того, щоб завершити перший транш в цьому році. Однак, за його словами, якщо буде прийнято рішення про розширення програми, то знадобляться ресурси для підготовки додаткових пілотів і наземного допоміжного персоналу. Британська розвідка припускає, що вибух на військовому заводі під Іжевськом, який випускає ракетну техніку, міг статися через недбале поводження з вибухонебезпечними предметами, матеріалами. Про це в соцмережі Ікс повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Як зазначається, на цьому заводі виробляють балістичні ракети, зокрема «Іскандер», який регулярно використовується проти України. Спочатку припускалося, що вибух стався через помилку робітника, хоча пізніше російські ЗМІ писали, що він стався через планові випробування ракетних двигунів. У зведенні йдеться про те, що мало ймовірно, що українські безпілотні літальні апарати були причетні до вибуху, враховуючи відстань тисяча двісті кілометрів від України. Крім того, не було повідомлень про подібні атаки в цьому районі, йдеться у зведенні британської розвідки. Наголошу, що це щонайменше п'ятий незрозумілий вибух на військово-промисловому заводі в Р Ф за останні чотири місяці. Попередні вибухи були на Каменському хімічному заводі в Ростові п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року, Челябінському танковому заводі двадцять шостого листопада двадцять третього року, а також на заводах з виробництва пороху і боєприпасів у Котовську десятого листопада двадцять третього року і Солікамську тридцять першого жовтня двадцять третього року, зазначають у розвідці Британії. У зведенні також наголошують, що існує реальна ймовірність того, що вибух стався через недбале поводження, наголошу, та зберігання легкозаймистих та вибухонебезпечних матеріалів. Крім того, політичний тиск з боку вищого керівництва з метою збільшення обсягів виробництва військової промисловості для підтримки війни в Україні, ймовірно, призвів до цілодобового виробництва та втоми персоналу, йдеться у зведенні. Зростання вимог до виробництва швидше за все призведе до збільшення кількості промислових аварій у майбутньому, вважає британська розвідка. Атаки на об'єкти, які підтримують окупаційні війська, будуть продовжуватися. Йдеться, зокрема, і про російські нафтопереробні заводи. Про це зазначив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Він прокоментував нічну атаку на Ільський та Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї. Тож давайте почуємо.
Той, хто з мечем прийшов до нас, від меча буде страждати. І це стосується всіх об'єктів військових, а також інших, які задіяні у підтримці окупаційного корпусу і військово-промислового комплексу, який воює проти України.
Юсов фактично не підтвердив і не спростував, що російські ен пе зе вразили українські дрони, але він зазначив, що бавовна буде тривати на морі і суходолі на різних ділянках і відстанях держави-агресора. Це справедливість, і вона буде продовжуватися, так і повинно бути, додав він.